Ту-ту-ту-ту. Сьогодні ми зібрались тут, щоб дізнатися, яка рушниця подобається Данилу Олександровичу. Данило Олександрович, яка вам рушниця подобається? Який коліматор ви б на неї поставили?
Мені подобаються більш-менш старі речі.
Такий, як Вінчестер сторічної давнини, да? <laughs>
Да, такі речі мені подобаються. А взагалі, от якщо от в цьому випадку, то я скажу дуже просто. Кожен, хоче сказати, хто як хоче, так і дрочить. Кожен використовує те, що він може використовувати, те, що йому подобається, і за розмірами його гаманця. Власне кажучи, гарні речі.
Так рушницю яку? От, наприклад, з тих, що у нас є, ти би що взяв? Булпап, Бенелі подібну чи Ар подібну?
Я би, мабуть, взяв все ж таки МК-1919.
Ар подібну.
Да.
А з оптики, яка у нас є?
А по оптики, ну, мені дуже подобається. Ну, мені дуже подобається просто ось ці коліматори.
Тобто Holosun, да?
Ну, от. Да.
510.
Ще як варіант ось цього закритого типу.
Це 512, їх, до речі, до сих пір плутаю. Але, в принципі, у них оглядовість однакова, до речі.
Я не знаю чому, але от мені так більше подобається.
Окей, Ар подібна та 510.
Хоча перший варіант з цим коліматором. Але це, знову ж таки, я не претендую на істину, і я в темі оптики трошки слабкий.
Твоя суб'єктивна думка.
Тому буду відвертим.
Почув. Уходіть із кадра.
Да. Пшел вон.
Дякуємо. <laughs> Да.
Все.